Гороскоп на двадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. На початку дня настрій буде відмінним, але не всім овнам це піде на користь. Деякі представники знаку ризикують недооцінити низку чинників, прийняти неправильні рішення чи дати необачні обіцянки. Тримайте себе в руках і не поспішайте погоджуватися на всі пропозиції. Тельці. День буде сприятливим для спілкування з колегами та діловими партнерами. Добре пройдуть дискусії, навіть у складних ситуаціях вдасться знайти рішення, яке потішить усіх. А ось порожніх розмов краще уникати, вони можуть відволікти вас від справ, перешкодити вчасно завершити розпочате. Близнюки. Ранок виявиться насиченим, несподівано з'явиться маса справ, кожна з яких вимагатиме уваги. Важливо не розгубитися та не піддатися емоціям, прислухайтеся до інтуїції, вона сьогодні буде особливо гострою і вчасно підкаже, як діяти. Раки. Дійте рішуче. Сьогодні ви матимете шанс проявити лідерські якості та зміцнити авторитет в очах колег. Сміливо пропонуйте оригінальні ідеї, відстоюйте свою позицію і не соромтеся сперечатися навіть з тими, хто досвідченіший за вас. Керівництво вас підтримає. Леви. Не витрачайте час на нісенітниці і не засмучуйтесь, якщо щось піде не так. Якщо ви відразу зосередитеся на головному, то напевно досягнете успіху. Ладнати з діловими партнерами та колегами сьогодні буде особливо легко, деякі леви знайдуть нових союзників. Нові можливості відкриються перед представниками знаку, які прагнуть кар'єрного зростання. Діви. Не приймайте поспішних рішень та не довіряйте першому враженню. Якщо ви будете обережні, то день пройде дуже добре. Важлива обережність у роботі. Намагайтеся перевіряти будь-яку інформацію, що надійшла від колег, звертати увагу на дрібні деталі. Ймовірність помилок через неуважність трохи вища за звичайну. Терези. Вранці виявиться непросто зосередитися на справді важливих речах. Багато терезів будуть схильні надавати занадто велике значення дрібницям, переживати через те, на що в інший час просто не звернули б уваги. Важливо оцінити ситуацію об'єктивно. Як тільки ви це зробите, стане зрозумілим, що серйозних приводів для засмучення немає. Скорпіони. Вести важливі розмови сьогодні навряд чи варто. Ви будете більш дратівливі, ніж зазвичай, і навіть з давніми знайомими виявиться важко порозумітися. Натомість із справами, які не вимагають участі інших людей, вдасться впоратися швидко, і серйозних зусиль тут вам не буде потрібно. Можна вирішити організаційні питання, навести лад у справах, завершити розпочате раніше.
Стрільці. Вранці буде складно зосередитись на роботі. Не виключено, що вашої уваги вимагатимуть домашні справи і доручити їх комусь іншому не вдасться. Переживати не варто, ви швидко зі всім впораєтеся і зможете перейти до вирішення цікавіших і важливіших завдань. Середина дня виявиться сприятливою для ділового спілкування. Ви знайдете підхід навіть до тих, чия думка дуже відрізняється від вашої. Козероги. Проблеми не виключені, але справлятися з ними поодинці вам не доведеться. Керівництво підтримає, впливові люди вчасно прийдуть на допомогу, старі знайомі дадуть чудові поради. Завдяки наполегливості та вмінню правильно розставляти пріоритети, ви досягнете навіть кращих результатів, ніж очікували. Водолії. Вдалий день для того, щоб взятися за щось нове, виявити ініціативу у справах. Ваше серйозне ставлення до роботи не залишиться непоміченим. У деяких водоліїв з'явиться шанс піднятися кар'єрними сходами. Але не будьте надто самовпевнені, обміркуйте свої дії і не поспішайте приймати рішення. Тоді вам вдасться впоратися з усіма завданнями. Риби. Варто зосередитися на справах, які потребують винахідливості, фантазії та творчого підходу. Саме з ними ви впораєтеся якнайкраще. Рибам, які волітимуть діяти по-своєму, а не наслідувати чужий приклад, вдасться зробити все заплановане і навіть трохи більше.